Друзі, всім привіт! Ну що, міняю професію, сідаю на трак. Сьогодні у нас чергове інтерв'ю з трак-драйвером, на цей раз свіженьким, який нещодавно отримав CDL і вже працює кілька місяців на траку. Тому сьогодні розпитаємо про зарплати, про роботу, як отримати CDL, скільки коштує школа для трак-драйверів. І також нас сьогодні очікує гаряча вакансія для українців, які знаходяться у Лос Анджелесі. Погнали!
We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it.
Володимир, привіт! Про тебе я знаю три речі.
Вітаю.
Ти з Івано-Франківської області, ти приїхав за місяць до війни по воз'єднанню сім'ї, бо в тебе тут мама. І також, що у вас є традиція передавати одну чарку по колу, <laughs> тому що ми так робили на Новий рік.
Добре.
І також
Ти пам'ятаєш цю фразу, коли передавати?
бажаю здоров'я.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я.
О.
Ну, про це ще поговоримо. Коротше, привіт, давай знайомитись. Ти нещодавно сів на трак, тому сьогодні будемо говорити про це, але перед цим розкажи все ж таки, як потрапив в США більш детально.
Та все відносно дуже просто і водночас складно. В 2013 році моя мама отримала громадянство Сполучених Штатів і, відповідно, подала заявку на воз'єднання сім'ї. Є там спеціальна процедура, воно робиться через міграційну службу. І чому це складно? Тому що є різні категорії цих осіб, і під кожну категорію Держдепартамент міграції, здається, так називається цей орган, він видає певну квоту на кожну категорію. Тобто там, наприклад, чоловік або дружина громадянина США, батьки громадянина, да, там діти громадянина, але діти діляться ще на дві категорії. Є діти до 21 року і старше 21 року.
Угу.
Відповідно, ті, що до 21 року мають велику квоту, і цей період швидко проходить. Ті, що старше 21 року, там довгий час очікування.
Угу.
Ну от і в 2013 році мені прийшов лист про те, що ваша заявка розглядається, ви можете зайти на сайт і відслідковувати свою чергу. Ну окей, заходжу я на сайт, дивлюся чергу, і там пише по моїй категорії, зараз, у 2013 році, опрацьовуються заявки, які були подані в 2007 році. <laughs> Тобто ти розумієш, що в тебе 7 років мінімум треба чекати.
То ти знаєш, де ти був 8 років і що ти робив?
Так, ти розумієш, що я так, був такий досвід, але я не був поліцейським.
Оновляв сайт USCIS. Ти працював в патрульній поліції, да? Ага.
Я був держслужбовцем. Це, мабуть, найкраща моя робота, яка в мене була.
Да, тобі подобалось?
Та найкращий досвід, найкращі люди, з якими я працював. 20% хлопців, які повернулися з АТО, які хотіли змін.
Угу.
І я був, умовно кажучи, що простіше, адвокат патрульних.
Угу.
Патрульний виписує штраф,
Угу.
людина його оскаржує. Я приходжу в суд з патрульним чи без нього, чи представляю його інтереси і довожу про те, що ти повинен заплатити за штраф.
Угу.
І Це було щось з чимось.
Виходило? <laughs> Доводити.
Суспільство було до цього не готове. Особливо всі депутати, прокурори, судді, бізнесмени, які ніколи не звикли платити цей штраф, тому що їх або апріорі не трогали, тому що знали, що це свої, або вони відкуповувалися, це було нормально, це всі знають, про це всі говорили.
Угу.
А тут їх заставляють платити цей штраф. Вони пропонують патрульним гроші, вони не беруть. І вони настільки це ображало їхнє лібідо, я не знаю, як це ще назвати, щоб ти розуміла, штраф 255 гривень, вони приходять в суд з 2 адвокатами,
Его. Ну да. Ого.
щоб вони не... Це було жахливо.
Нічого собі.
І спочатку вдавалося. А потім мені десь в листопаді приходить лист, ваша черга прийшла, заповніть анкету, заповнюєш анкету, тобі приходить запрошення на співбесіду. 4 грудня 2021 року у мене була співбесіда, як це тепер пам'ятаю. У мене забрали паспорт, і через тиждень чи через 10 днів мені прийшов паспорт з візою. Віза в одну сторону, виїзд до перших чисел лютого. Тобто в мене було буквально півтора місяці на Водохреща, я приїхав в Штати.
Я зрозуміла. Угу. Якраз перед війною.
Так.
І от ти в Штатах, пам'ятаєш своє перше враження і, напевно ж, ти приїхав, треба було шукати роботу. Що ти робив?
Перше враження жахливе. Ми пішли з мамою на Алею Слави, і я...
Який сюрприз? <laughs>
<laughs> Але, та, потрібно шукати роботу. Перший тиждень якоїсь реальної адаптації, і потім ти шукав роботу. Перша робота в мене була цікава. Я довгий період на ній працював, я займався валет-паркетом.
Угу.
Типу, просто Google, шукаєш роботу. Умовно, як в фільмах я колись бачив, коли був вдома, приїжджає в ресторан дорога машина, ти забираєш ключі, паркуєш машину, потім її віддаєш.
Угу.
Дуже була класна робота, мені подобалося автомобілі.
Там на чай же залишали постійно, да?
Так, була така тема, працювало воно по-різному, тому що, умовно, я працював $15 година і чай мені не залишався.
Угу.
Але насправді ніхто не міг зрозуміти, скільки в мене того чаю, тому були варіанти.
<laughs> Ну, чисто по-українськи.
<laughs> Але я поїздив в всіх машинах, всі нові машини тільки які виходять.
Ой-ой, красавчик. Угу.
Це був дорогий вірменський ресторан, і туди американці приїжджали, і вірмени також люблять дорогі автомобілі.
Угу.
Мені здається, в нього буде носок дирявий, але він буде в останньому BMW їхати, тому що це престиж.
Статус.
Вони мені нагадують таку наших людей на Західній Україні. Це називається гонор. Бути гоноровим. І я там гуглив гарних дівчат в Інстаграм, дивлюся, в неї там 2 лями підписників. Думаю, о, це якась відома, знаєш, могла би й більше на чай залишити. Не? Ну, <laughs> але це був цікавий досвід. І непогана була робота. І потім я вже там піднявся по кар'єрній драбині, я закривав касу, я відкривав, я вже, типу, керував механізмами.
Угу.
Я кожен день отримав зарплату.
Круто.
Це було непогано.
Ну да, як для першої роботи це звучить дуже-дуже непогано. А зараз ми знаходимося в Глінделі на трак-стапі. Отут трак, на якому ти їздиш. Скажи, будь ласка, чому ти вирішив сісти на трак, врешті-решт?
Через футбол. Хлопці З України є класне ком'юніті, ми в суботу щоранку грали в футбол. От, і я вже був пов'язаний з машинами, думав, що робити далі. Якось я ще не знав, чим я буду займатися. Так, міняв роботи, в мене було security ще, я працював security на Venice Beach, на велосипедах, навісне, наручники, балончик.
Коротше, тебе життя потаскало за цей час.
Та просто така тема, ну там були інші гроші, тому це довго я там не пропрацював, але 2 місяці попрацював. І тут на футболі я знайомлюся з Дмитром. А Дмитро має пікап трак. І Дмитро каже: "От я планую шукати водія". Кажу: "Бери мене, <laughs> я попробую". Ми поговорили, він купив новий трак і каже: "Окей, let's go". І це був пікап трак, чому плюс? Ти працюєш там без CDL, тобі не CDL — це Commercial Driver License, умовна категорія, ти можеш їздити на звичайній категорії, як на звичайній машині.
Угу. Це важливо. Там є обмеження, наскільки я пам'ятаю, чи по вазі його, да?
Так, є обмеження по вазі, але та інформація там для українців. 26 тисяч feet – це 13 тонн, умовно кажучи.
Угу.
Тобто до 13 тонн ти можеш їхати на звичайній категорії, як на легковій машині.
Угу.
І відповідно, коли пікап, і в тебе прицеп, це був закритий прицеп на дві машини. Дорогі машини там везуться, тому що він повністю закритий. І це тут, в принципі, популярно, тому що хтось має собі Lamborghini, йому на вихідні десь треба полетіти на Майорку, і йому треба там мастило замінити, він наймає людей, які відвозять його машину на СТО, а потім додому привезуть.
Тобто ти ганяв тачки, да?
Так, ми їздили машини, були багато людей переїжджає з Лос-Анджелеса, десь в інші штати, і також вони перевозять і своє майно, і також автомобіль.
Ага.
Це такий був нормальний experience. Ми їздили з понеділка по п'ятницю, вихідні вдома, потім ми пробували їздити на довгі маршрути. Тим більше я був тільки перший водій в цій компанії, ми почали працювати з диспетчерами, такий був період ще притирки. Ну, зароблялися гроші, там нема на що жалітися.
Угу. А скільки там на годину, якщо не секрет? Чи там по милям теж по дням?
І от по днях я рахував, в мене виходило 240-230 доларів в день.
Угу. В день.
Так, в день. Ну, ти працюєш кожного дня.
Це у нас трак, на якому можна їздити без CDL, і це такий прицеп, в якому ви перевозите тачки, правильно я розумію?
Так, це трейлер саме для автомобілів. Тут поміщається два автомобілі.
Слухай, це реально велика однокімнатна квартира.
Там можна жити, да, якщо, в принципі, домовитися з власником, може, він дозволить вам тут розкладушку поставити, і всяке буває в житті.
Ти казав, що вакансія, да, якась є?
Так, звісно. Якраз саме конкретно на цей трак і на цей трейлер.
О, супер. Народ, бачите?
Власник шукає водія, тому якщо вам це справді цікаво, ви пишіть або в Директ в Інстаграм, або в коментарях під цим відео. Я надам контакти власника, і ви зв'яжетесь, обговорите всі моменти.
Трак знаходиться в Лос Анджелесі.
Круто, дякуємо. Що найдорожче перевозив особисто ти?
Мабуть, тих два унікальних Nissan Skyline якогось там конкретного року випуску, які були досить в обмеженій серії.
Угу. Це скільки вони коштують приблизно?
Це це праворульні машини. Я не Так, звісно, автентичні японські автомобілі.
Праворульні? Ого! Нічого себе. Угу.
Ну, не знаю, Діма піднімав, власник траку піднімав страховку, тому що мільйону не вистачало. Я попробував. Я працював десь близько 3 місяців, мабуть. І зрозумів, що треба вже, раз я тут, треба пробувати сідати на великий трак.
Окей, CDL, Commercial Driver License. Я вже записувала інтерв'ю з трак-драйвером, але це такі, знаєш, вже бувалі, які там закінчували ту школу там 5-7 років назад.
Угу. Так.
Ти такий свіженький. Тому розкажи, будь ласка, ти ж от тільки-тільки, я так розумію, закінчив цю школу. А перше питання, типу, скільки це коштує? Друге питання – сроки. Третє, чи важко здати екзамен?
Та, ну, да, давай почнемо. Скільки це коштує? 4 тисячі. Коштує школа, сідаєш в Google, шукаєш школу, якісь американські школи, 6 тисяч, 7, 8, 4 тисячі. О, моя! Google, телефонуєш, вірмени власники, все зрозуміло. А потім ще зателефонував знову ж таки до друга, з яким граємо в футбол, він truck driver на великому траці. Кажу, чув про таку школу? Да, нормально, я там вчився, можна ходити. Там не вчать, але ти сам навчишся. Ну і все.
А я, до речі, чула, що там ти в школах не вчать, ти просто, типу, готуєшся здати екзамен, правильно?
Тобі дають трак, їдь, показують, які треба зробити вправи на траках.
Угу.
Там є паралельна парковка, інший різновид ще паралельної парковки.
Да. Ага, до речі, розкажи, що це.
Так, є декілька вправ.
Паралельна парковка.
Паралельна парковка, просто straight line, пряма лінія назад. З трейлером це викликає якийсь там, ну, це не так просто насправді. І різновид ще один паралельної парковки, offset parking називається він. Здаєш ці вправи, потім ти здаєш теорію. Теорія складна, умовно кажучи, 7 листків А4 14 шрифтом, тобі треба просто вивчити на пам'ять. Ти розказуєш абсолютно все. Там, ти приходиш, так, це двері.
Розказуєш? Ого, усний екзамен?
Так, звісно, це інструктор подивиться, це двері, замок прикріплений добре, скло не розбито, прокладка не пропускає, ну, тобто абсолютно все.
Ого. Вам каліфорнійським чи в якомусь штаті іншому знаходишся, неважливо, має бути мінімум рік, правда, чи це, чи ні?
Для того, щоб отримати CDL, було таке правило, його відмінили.
Да.
Ну, тобто вже зараз, по факту, якщо ви отримали права звичайні, ви можете відразу, якщо у вас є вже social, документи, ви можете здавати.
А, о, круто.
Це трак Volvo 19-го року випуску.
Майже мільйон кілометрів <laughs> пробіг в цій машині. Я її помив, тому вона виглядає досить непогано.
<laughs> Ну, красиво, красиво.
От.
Так, ну що, погнала до тебе в гості?
Да, заходьте, будь ласка. Десь трошки менше, ніж моя кімната в гуртожитку, <laughs> в якій я жив. Ну що, ми тут маємо ліжко. От, ти можеш лягти в повну довжину, і це прекрасно. Ти отак от лежиш собі, як батько. Мікрохвильова піч, є холодильник.
Тут навіть шафа своя власна є, прикольно.
Так, є шафа, є електрочайник, мінімальна кухня, так, скажімо так.
Угу.
Тут якісь документи зберігаються. Це деколи заставляють одягати на складах, та, щоб тобі нічого на голову не.
Ну, щоб на голову не впало нічого, да?
Да, тому якось так. Ну, якби ергономіка відносно хороша, я вважаю, порівнюючи особливо з пікап-траком.
Угу. Ти казав, що вони відрізняються від європейських траків, правда?
Так, європейський трак значно менший, от в європейському траці немає оцього простору, по факту.
Угу. Прикольно.
Там ліжко зразу за сидінням.
Ага. Ну, в принципі, доволі комфортно.
От.
Не знаю, як, звісно, з твоїм зростом, з моїм би було нормально.
Угу.
А як шукав перше замовлення? Роботу на велика компанія.
Тут велика компанія.
А як знайшов роботу?
Через волейбол.
Телеграм-канали. Через волейбол теж? Бляха-муха, як корисно грати в волейбол? <laughs>
Так, насправді, я ходив в школу, там теж історія бомбезна.
Угу.
І узбек там також ходив. От він рік їздив на траку, мав свій трак власності, але не мав прав.
Угу.
Насправді це кримінальна відповідальність. Я не знаю, наскільки це правда, але я йому вірю, тому що в нього брат є, який мав CDL, і він не їздив. В них вже була компанія, він вже керував цією компанією, і він їздив на його правах.
Угу.
По зовнішності їх розрізнити дуже складно, тому я, в принципі, цілком вірю. От, та, можливий такий варіант. І він каже, ми купляємо новий трак, а я тільки прийшов в школу, він вже здав екзамен. Каже, якраз ти вивчишся, дзвони. Я дзвоню, він каже, окей, я чекаю новий трак, сядеш на мій, він десь має бути через 2-3 тижні. 2-3 тижні.
Тобто ти все порішав чисто через знайомство.
Так, звісно.
Шикардосно, бачите, як треба.
Але це не так би все було просто проходить. Я собі на розслабоні, ходжу на волейбол, футбол, максимально тусуюся, поки є така можливість, бо розумію, що сяду в цей курничок і, типу, якби життя вже не буде. Проходить 2-3 тижні, а траку немає. Він телефонує, затримують, не знаю, правда, неправда, але є затримка з новими машинами, я про це також знаю.
Угу. Угу.
І я приходжу на волейбол, підходить ще хлопець, який також truck driver, в нього є власності свій трак, а я йому розказую цю історію, ми якось попередньо з ним були познайомилися, він каже, так а що ти, йди до українців працювати. Є великі компанії, вони беруть новачків.
Угу.
Велика компанія, тобі треба здобути досвід, типу, йди туди. Він мені порекомендував декілька каналів в Ютубі, і я зателефонував, і так я потрапив на цю першу роботу в велику компанію на великий трак.
Класно. Угу.
Власник також, співвласник, точніше сказати, з України, з Донецької області, в 2014 році він приїхав.
Угу. Угу. Вони локально знаходяться тут чи в Чикаго?
Також Чикаго.
В Чикаго, да. Я знаю, що легально їздити 11 годин, в тебе там якийсь logbook, да, який це контролює, щоб типу, truck driver не втомлювався, не створював якусь аварійну загрозу.
Угу. Так, звичайно, є система така контролю, електронний logbook, він контролює твій час.
Він працює в декількох режимах: коли ти спиш, ставиш галочку, що ти спиш, коли ти їздиш. Він дозволяє 14 годин є робочого часу в тебе на добу, з яких ти 11 годин можеш тільки їхати.
Угу. Угу.
3 години в тебе є там на підготовку траку, на загрузку, вигрузку, тобто такий момент.
Угу.
Але так, логбуки, ти можеш їхати більше. От, ти можеш їхати більше.
Угу.
Наші люди вміють це робити.
Обходити.
От, тому тут нема чого приховувати, тому що скільки я в Ютубі слідкував, власники компанії відкрито це на Ютуб говорять.
Всі відкрито про це говорять, да.
Компанія зацікавлена в цьому, тому що ти більше їздиш, ти більше заробляєш, відповідно, заробляє більше компанія.
Угу. Угу.
Не все так просто, тому що, наприклад, в моїй компанії ти повинен отримати дозвіл від диспетчера. То є деякі штати, в яких це не роблять, тому що коли є інспекція, перевіряється, якщо там є якісь порушення, це впливає на рейтинг компанії, брокери деякі не хочуть працювати з цією компанією, тому робиться все, я би так сказав, досить, досить адекватно.
Угу. Або якась аварія, не дай Боже, звісно.
І це залежить від мене. Якщо я хочу, я можу, там, наприклад, з Атлантики на Тихий океан проїхати 2500 миль, 2600, і я це можу зробити за 4 дні, а якщо я хочу, я це можу зробити за 3 дні. Відповідно, я зароблю більше, ті ж самі гроші на день швидше.
Угу. Угу.
Так, оце logbook, от зараз він показує, що я off-duty.
Угу.
Тобто, наприклад, я зараз не працюю 48 годин, я вже не працюю.
Ага. Про заробіток я теж чула, що десятку реально.
Все залежить не тільки від тебе. Залежить від твоєї комунікації з диспетчером. Наскільки ви розумієте один одного, наскільки він розуміє, куди ти їдеш, що ти будеш робити, деколи вони не встигають. Ну, тобто, коли в тебе класно налагоджена робота, то ти можеш заробляти, але зараз це складно.
Угу.
Зараз це складно, тому що ринок зараз знаходиться в Америці, в принципі, як кажуть, всі на дні і падає.
Чому? Угу. Угу.
І до цього часу падає. Думаю, що пов'язано це з тим, що 2 роки назад був бум, величезний був бум, ціни були аномальні, коли надрукували багато доларів, всім роздавали, всі все купували.
Угу.
І це нормально, воно звідкись збереться і кудись повинно дітися. Тоді був надзвичайний бум, ціни були в 3, 4, 5 разів вище, ніж зараз за милю.
Угу.
Гроші заробляли страшні великі, і зараз це все ринок просідає. Я отримую відсоток від вантажу, так?
Угу.
Мій відсоток 27. Якщо я, наприклад, заробляю за тиждень вантажів, перевожу на 10 тисяч доларів, то я 2700 заробляю.
Угу. То 2700 ти заробляєш. Угу. Тобто 2700 на новачку за тиждень, в принципі, реально.
Мені це важко. В мене був тільки такий 1 чи 2 тижні, коли так можна було заробити коштів, що це не є високооплачувана робота.
Важко, але реально. Угу. Угу.
10 тисяч можна заробити. Ну, я ще стільки не заробляв, але умовно можна.
Угу.
450 годин в місяць ти працюєш. Якщо ти заробляєш 10 тисяч, це виходить за годину десь 22-23 долари вартість.
Угу. Ну да, це взагалі виходить.
Тому це не є високооплачувана робота.
Угу.
І середня Америка в Штатах, середня зарплата в Штатах 3, 4-5 тисяч, здається, так? Тому це умовно високо.
Угу. То це умовно висока.
Але ти тому так, тому ти багато працюєш.
Для Чикаго це, типу, 10 тисяч це дуже багато. Що найчастіше перевозиш?
Немає абсолютно тут ніякої логіки, ти можеш возити все. Саме найгірший вантаж, який може бути, це цибуля. Ну, її призначення, їх має вести морозилка. Ну, тобто, тому що вона має перебувати літом, цибулю возять на такому відкритому.
Ага, да. Да.
Це складно неймовірно, тому що умовно вона не може бути відкрита, тому що якщо піде дощ, ти маєш її швидко закрити. Ти брезент, який там важить 25 кг, розстеляєш його зверху, прив'язуєш це все, тому що це мішки.
Капець, да.
І не дай Бог іде дощ, ти це все маєш стягнути, цей брезент. Якщо ти повністю його стягнеш, вона почне пріти, мокріти і вона спортиться.
Угу. Ну, звісно.
А якщо піде дощ, вона також спортиться, тому що це жахливий вантаж. Моя Софія диспетчер, більше не давай мені таких вантажів.
<laughs> Зрозуміло собі. Коротше, цибулю не возіть. А скажи, важко працювати? Ти ж тільки-тільки сів, я думаю, вже якісь висновки можеш зробити.
Та, важко.
Да?
Ну, це складна робота.
Що найважче?
Ти помилишся, мені здається, це робота без права на помилку. Ти можеш наробити дуже багато біди повністю.
Мгм. А ти живеш в Вест Холлівуд, і там таке сусідство так собі. Розкажи, будь ласка, про це.
Ой, ну це такий район, де багато.
Скільки ти платиш, якщо не секрет, за оренду?
Ми живемо з товаришем, да, roommate, друг мій. У нас двохкімнатна квартира з двома ваннами, 2400 ми платимо.
Угу. Угу.
От.
І 400 сплітаєте, так? Угу.
Угу.
Ну, непогана ціна, але я так розумію, район не дуже, да?
Район, він теж класно розташований, мені контингент не подобається в цьому районі.
Угу.
Там дуже багато не росіян, це ще, я би так назвав, граждане Советского Союзу.
Росіяни? А, угу.
От, і є свої плюси. Ти можеш прийти в магазин, умовно, то вони називаються русські магазини, там, так, і ти можеш купити хліб наш, який там є продукти, деякі з України привозять, в цьому плюс. Але ти, коли заходиш в той магазин, тобі хочеться всіх, тому що вони так ведуть себе паскудно.
Розумію, да.
Вони всі, можливо, я так всіх рівняю, це неправильно, але воно кидається в очі. Ті, хто приїхали от давно, була ще якась програма, що ще в 80-х люди переїжджали, вони не ідентифікують себе як українці.
Угу. Угу. Угу.
Це все Совєтський Союз і живуть тими наративами.
Застрягли. І, напевно, вони не в Україні не були вже давним-давно.
І дотепер не були.
Угу.
У мене Білорус захотів поспілкуватися в моєму будинку щось. Ми спілкувалися 5 хвилин. Він в Білорусі не був 24 роки, розказував мені, що вот это заводи, дороги, типа, це все хорошо. І розмова наша закінчилася. Він гупнув дверима і сказав: "Мы ще не почали воювати".
Ого.
От так от, да. Тому це.
Да, ну в LA багато такого, на жаль.
Угу.
Таке питання, твої поради такі швиденькі для тих, хто зараз починає життя з нуля.
Найкраще робити те, що ти вмієш, мені здається. Коли ти в якійсь сфері професіонал, і особливо, якщо ця сфера не має кордонів, тому що то, що ти юрист, десь ти там працював в якомусь міністерстві, ти приїжджаєш сюди, тут абсолютно нічого не вартий, тому що це все не має ніякого значення.
Угу.
Якщо у вас є якась така сфера, яка не має кордонів, будь ласка, пробуйте, розвивайте, це саме найкраще.
Угу.
Тому що можна сюди, звісно, для хлопців, хто не боїться складнощі, будь ласка. Є пікап-трак, де ви можете працювати без цих прав, щоб попробувати, чи воно вам підійде, чи ви хочете цим займатися.
Угу. Перше, що зробиш після перемоги?
Перше, що зроблю перемоги, буду дякувати тим людям, які допомогли, щоб вона була.
Да.
Я хотів би сказати ще на цю тему, на рахунок війни,
Угу.
тому що я завжди себе позиціонував як людина. Я виріс на історіях від бабусі з дідусем про УПА, які вони мали очевидці.
Угу.
Ми з моїм товаришем в Чернігові, я навчався, який був дуже такий постсовковий, що створили осередок націоналістичної організації, яка займалась патріотичним вихованням молоді. Я на машині їздив з таким гербом. Типу, я в Чернігові спілкувався тільки українською, я ніколи не говорив російською. І мені всі казали, що ти через півроку перейдеш. Ні. Але коли почалася війна, ти сидиш тут, ні на що не здатний, в тебе немає ні роботи.
Угу.
Твої всі друзі, багато хлопців з поліції пішли.
Так.
В мене брат в ТРО воював. Мій рідний Чернігів, який я обожнюю, я бачу ці фотографії, це просто надзвичайно складно. Є там готель «Україна» в центрі, я так пам'ятаю, і до нього попала ракета, так, і ті вікна, а я там з друзями, так якраз тих вікон, яких вже немає, ми святкували там Новий рік.
Я вірю.
Це було складно. Але я хочу сказати, що ти приймаєш рішення, що тобі робити. Я вже був тут. Можна придумати собі мільйон відмазок, що батьки би за тебе дуже хвилювалися, або так склалася твоя доля, що ти приїхав за місяць до війни, але ти не поїхав туди назад.
Угу.
Ти не поїхав, бо ти засцяв. Да? Я вважаю, що це треба визнавати.
Угу.
От, і ті, які зараз вдома боронять твій рідний дім, боронять твою країну, вони значно краще за тебе. Це потрібно розуміти. Я закликаю всіх просто допомагати силам оборони, донатити, це надзвичайно важливо.
Угу. Дякую за таку щирість. Тому, друзі, дійсно не забуваємо донатити на ЗСУ. Володя, дякую тобі. Я бажаю тобі лише удачі.
Ось тому, друзі, якщо сподобалось це відео, то з вас вподобайка, комент. Якщо потрібні якісь, можливо, поради, не проти, що я залишу твою інсту, то пишіть Володимиру.
Да, звичайно.
На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!
Па-па!
I control your mind, hypnotized.